І знову стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського став центром футбольного життя столиці. Тут вперше розіграно Кубок Християнської футбольної ліги. У змаганнях брали участь тридцять дві аматорські команди і дві найкращі «Інтер» та «Київ-Інфо» зійшлися у фіналі та визначили володаря почесного трофею. Нагороджуючи лауреатів минулого сезону Християнської футбольної ліги, президент «Динамо» Ігор Суркіс пообіцяв провести фінал на Грушевського три на легендарному стадіоні на безоплатній основі. І дотримався своєї обіцянки.
Ну, враження з- дуже добрі. Е, Зібралося досить багато глядачів. Е, Турнір у нас перший раз проводиться, а хоча ліга вже існує п'ятнадцять років. Е, І дуже добра організація, е, гарний стадіон, ш- погода. Все, що треба для м, фінального матчу.
Те, що на стадіоні «Динамо», на легендарному стадіоні «Динамо», це певний символізм в цьому?
Е, так, я думаю, так, тому що ми всі кияни, і київське «Динамо» для нас головна команда нашого міста і голова кома-, головна команда, мабуть, нашого життя для людей, ті, які займаються футболом.
Долю фінального матчу вирішив єдиний м'яч, забитий зі стандарту всередині першого тайму. Автор переможного голу Антон Приходько, випускник Динамівської академії, колишній гравець молодіжної і першолігової команд «Динамо». За станом здоров'я він був змушений закінчити професійну кар'єру, а нині працює тренером в одній з дитячих шкіл і виступає за «Інтер» на аматорському рівні. Утім, повернути інтригу міг Тарас Швець наприкінці другого тайму. Це найбільш реальна нагода провести бодай гол у відповідь. Зрештою, результат на табло.
Ну, мы очень серьезно готовились к этому в связи с тем, что играем на этом стадионе. Э, Был настрой серьезный очень, настрой был очень серьезным. Э, Это счастье для многих ребят поиграть на этом поле. И поэтому, соответственно, соответственно, готовились, я же говорю, серьезно на этот матч. Серьезно. Вот, пришли наши дети, пришли наши родители, поддержали нас. Поэтому, я думаю, игра удачно получилась у нас.
Власне, фінал Кубка Християнської футбольної ліги приніс велике задоволення і переможцям, і переможеним, і глядачам. А в літописі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського з'явився ще один яскравий факт.